Друзі, вітаю всіх! З вами Оля, ви в мене на кухні, і сьогодні я підготувала для вас декілька рецептів смачних, збалансованих та корисних сніданків, які ідеально підійдуть на кожен день, особливо для тих, хто хоче схуднути. Цей рецепт я готувала вперше, у мене були великі сумніви щодо нього, я взагалі думала, що це вийде несмачно або просто не вийде. Але цей рецепт навпаки в мене дуже вразив, мені сподобався, тому ділюся ним з вами в першу чергу. Нам потрібно розм'яти у пюре один банан. У мене він вагою 75 грамів. Додаємо до нього одне яйце. Також сюди додаємо 30 грамів вівсяних пластівців. Я їх додала у два підходи, можна одразу додавати усю кількість. Перемішуємо ці інгредієнти разом. Вівсянка у мене була довгої варки, плющена. Тепер сюди можна додати за смаком одну чайну ложку какао. Але це за бажанням. Перемішуємо до однорідності та залишаю цю масу на деякий час, щоб вівсяні пластівці у мене трохи набухли, буквально на 5-10 хвилин. Тим часом я підготую йогурт, беру 100 грамів, додаю до нього 1 столову ложку протеїну. Це для того, щоб збільшити кількість білку у моєму сніданку. Також це за бажанням, можна цього не робити, просто використовувати йогурт. Тепер я розігріваю сковорідку, додала на неї трохи масла і тепер відправляю на неї нашу суміш. Її ми будемо готувати так само, як ми зазвичай готуємо яєчню скрембл, тобто постійно помішуючи на середньому вогні, поки вона повністю не приготується. Так, зараз це виглядає трохи дивно і взагалі не апетитно, але повірте мені, в результаті виходить дуже смачна страва. Я сама була дуже здивована. Воно не відчувається на смак, як яєчня з бананом і вівсянкою. В результаті на смак це більше схоже на смачне печиво. Тепер цю суміш ми додаємо до йогурту. Зверху я додала трохи кориці, її можна було додати ще до обсмажування, я забула просто це зробити. Далі доповнюємо це ягодами. Я взяла трохи полуниці, можна використовувати будь-які фрукти або ягоди на ваш смак. Не знаю навіть, як правильно назвати цей рецепт, думаю, його можна назвати вівсяно-скремблом. У будь-якому разі він точно вартий уваги того, щоб його спробувати. Тому обов'язково діліться своїми враженнями у коментарях. А якщо ви досі не підписані на мій канал, то також раджу це виправити, тому що у мене на каналі дуже багато смачних та корисних рецептів. Наприклад, як цей. Тут у мене замочена зелена греча, тут її 40 грамів, я з вечора залила її водою, звичайною водою з-під крану, і залишила так на ніч. Тепер я добре промиваю її водою.
І буду відправляти у каструльку, в якій буду її варити. Додаю зовсім трохи води, так щоб вона була в рівень з крупою, та трохи солі. Ставлю на вогонь, та так вона у мене приготується буквально за декілька хвилин після закипання. Так виходить набагато швидше, ніж варити її звичайним способом. І взагалі цей лайфхак можна використовувати з будь-якою крупою, що довго вариться, щоб заощадити свій час вранці. Ну а щоб зробити з цієї гречки дійсно смачну страву, додаю до неї 1 чайну ложку соуса песто, перемішую та трохи тертого пармезану, приблизно 1 чайну ложку. Також доповнюю її половинкою авокадо, який я тонко нарізаю. Він доповнить наш сніданок корисними жирами. А зараз покажу вам ще один лайфхак, як швидко приготувати яйце. Беремо воду, додаємо трохи солі і відправляємо у неї яйце. Ставимо у мікрохвильовку на 2 хвилини, якщо ви хочете отримати яйцо пашот, або на 3 хвилини, якщо хочете, щоб було як варене яйце. Я поставила на 3 хвилини. Додаю яйце зверху, також я додала ще трохи зелені та посипала перцем. За бажанням ви можете збільшити кількість білку у цьому сніданку, додавши ще одне яйце. Друзі, якщо у вас немає часу самостійно складати для себе раціон та шукати нові смачні, збалансовані, корисні рецепти, то ви можете придбати мої готові авторські раціони для схуднення, в яких вже порахований баланс калорій, білків, жирів та вуглеводів, є зручні списки продуктів на тиждень та багато смачних та корисних рецептів. Посилання на мій сайт, де можна їх придбати, залишаю у описі під відео. Наступний варіант сніданку настільки смачний, що я одразу готую подвійну порцію для себе та чоловіка. Нам потрібно взяти по скибочці хлібу та змастити томатним соусом. У мене це домашня аджика. Посипаю зверху італійськими травами і тепер на кожну скибочку додаємо по 50 грамів зернистого сиру. Далі зверху додаємо тертий сир, який добре плавиться. У мене на одну скибочку вийшло 10 грамів моцарели. Далі беру варено-копчене філе, воно вже без шкірки, тому воно не жирне, і калорійність я рахувала на нього. Можна замінити на будь-яке м'ясо, приготовлене, як вам подобається, варене, запечене і так далі. Або замінити на шинку. На одну порцію я брала приблизно 30 грамів. Дрібно нарізала і просто викладаю зверху. Тепер я ці сендвічі ставлю у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10 хвилин. Мені потрібно, щоб сир розтанув, а хлібчик став хрустким. На смак це дуже схоже на піцу. Звісно, одразу чоловік попросив, щоб я йому ще один такий сендвіч приготувала, бо це дуже смачно і містить у собі велику кількість білку. Це підійде не тільки для сніданку, а й як варіант поживного перекусу.
Ну а для наступного рецепту беремо спочатку одне яйце, перемішуємо його і будемо робити з нього такий тоненький омлетик. Сковорідку я розігріла та трохи змастила олією, щоб він не прилип. Тепер беремо лист тортілі і зверху викладаємо наш омлетик. Тепер займемося іншими інгредієнтами. Я взяла половинку огірка, бо в мене був він надто великий, та нарізаю дрібними кубиками. Так само нарізаю шматочок червоної цибулі. А далі нам знадобиться консервований у власному соці тунець. Перемішуємо разом огірок, цибулю та 70 грамів тунцю. Додаємо 1 столову ложку грецького йогурту та трохи гірчиці, сіль та перець. І тепер перемішуємо це до стану салатику. Викладаємо зверху. Ми робили омлет, щоб легше було потім його викласти. Можна також просто використовувати варене яйце, додавши його до інших інгредієнтів та змішати. Загортаємо у рулет і тепер підсмажимо на сухій сковороді з обох боків до хрусткої скоринки. Він тоді краще буде тримати свою форму і такий сніданок можна взяти з собою. Це дуже смачно та поживно. А якщо тунець не любите, можна замінити на варене філе. Для наступного рецепту воно якраз мені і знадобиться, його потрібно буде дуже дрібно нарізати і знадобиться нам його 40 грамів. Далі беремо одне куряче яйце, додаємо 50 мл молока, трохи солі, перцю та перемішуємо. Далі додаємо 2 столові ложки борошна з твердих сортів пшениці та пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо до однорідності і тепер додаємо нашу начинку, нарізане філе, також натираємо 30 грамів сиру і можна додати зелень за бажанням. Ось така суміш по густоті має вийти. Можна з неї зробити один великий коржик, і так буде швидше, але я все ж таки буду робити щось типу оладок. Розігріваю сковорідку, трохи змащую олію і обсмажую на невеликому вогні з обох боків до золотистої скоринки. Ось така смакота виходить. На порцію вийшло 5 штучок і по балансу калорій, білків, жирів та вуглеводів вийшло теж у самий раз. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу і буду вдячна усім, хто до них приєднається. Ну а з вами була Оля. До зустрічі у наступних роликах.